Вітаю всіх! Давайте тепер продивимо ще отакий нюанс. Є така теорія, що війна в Європі зменшить накал війни в Україні. Давайте так. Початок війни в Європі зменшить накал війни в Україні. Початок війни в Європі зменшить накал війни в Україні. Що мені випало само? Так. Король жезлів випав. Вони це розуміють. Пауза. Роздум, пауза буде. Ось вам ця пауза. Європа не хоче в Україні паузи, бо треба, щоб тут була війна і до них не долізла. Зменшить накал цей. Дуже суттєво зменшить. Тепер, після зупинки війни в Україні, після зупинки війни в Україні буде початок вторгнення в Європу. Ні, не буде. Після зупинки ні. Ілюзії про це з часом, любі мої, з часом, пізніше трошки, з часом. Думки є з часом. З часом. Хитро, з часом і як ДРГ таємненько. Більше маніпулятивно. Це буде трошки по-іншому. Ви там буде інший. Але буде.